А він мені каже: раніше я цього не розумів, раніше я дивився на це інакше. Коли раніше? Коли раніше? Тобі 15 грьобаних років. Істото. Коли раніше? Агов! Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Зараз вже помию руки, ноги і ляжу спати. А перед тим розповім такий прикол нормальний з мого сьогоднішнього дня. Там з різних там причин спілкувався з одним мешканцем української Донеччини. Хлопчина, ну, на вигляд років 15, ну, школяр якийсь. І ми там спілкувалися там на різні теми, ну, тому що мені там треба було певні речі зробити, допомогти. І там, з-поміж іншого, він там мені давай казати, от, там я, там прихожанин церкви, а ви вірите в Ісуса Христа? От я зараз зрозумів, що єдиний, ви, каже, військовий, кажу, ну так, звісно, я військовий. От я зараз зрозумів, що єдиний спосіб закінчити війну, це от увірувати в Ісуса Христа. І там, от, а раніше я на це дивився інакше, я цього раніше не розумів. Я думаю, коли, сука, раніше? Коли раніше? Тобі 15 років, ну, ти раніше козявки з носу, ну, в кулачку, в грудочку збирав, от, і дивився на 17-річних дівчат з думками про те, як ти будеш їх рятувати від розбійників, прив'язаних від дерева, будеш проганяти розбійників, а потім, не відв'язуючи їх від дерева, вони тобі будуть віддячувати. От, все, що у тебе було раніше, про яке раніше ти мені розповідаєш, ну, ці пацифісти. Просто, ну, я таке слухаю, ну, там просто специфіка нашого спілкування була така, що я, ну, не було мені актуально це озвучувати. Проте, ну, я насправді, коли це почув, таке чую, на щастя, я таке не часто чую, <laughs> але я себе відчуваю таким старим, коли дивлюся на таких громадян, ну, просто хочеться, ну, реально запитати. Ну, єдиний шлях тобі закінчити війну, це там увірувати в Христа, маленькі овечки, той, яка віра? Давно на твоїй голові стрибали три московити в чоботах, у той час, як їхні двоє однополчан палками гвалтували твою сестру в 2 метрах від тебе. Давно?
Правильно, ніколи. Чому? Тому що є відчутна кількість людей, які не розповідають про закінчення війни, не розповідають про віру і не складають долоньки, і не зітхають, і не плямкають губками про те, що вони раніше в 13-річному віці не розуміли, а потім в 15 зрозуміли. <laughs> Вони йдуть і захищають Україну. Ну, якось так, ну, так. <laughs> Я себе таким старим відчуваю, коли спілкуюся з такими представниками молоді. Я взагалі насправді з молоддю спілкуюся зовсім небагато і маю тверду віру і сподівання, що це якісь такі, ну, винятки псевдопацифістські, тому що, я ж кажу, я переконаний на 99%, що коли би він опинився в, не дай Боже, там, в московицькій там окупації, то пару там тижнів, а може навіть менше, в якихось там цікавих підвалах, так, то і швидко би він переглянув би свою позицію і став би посіпакою. А може ні. Може я помиляюсь, може це майбутній герой України. У будь-якому випадку, ну, сьогодні і зараз він, ну, як зараз, сьогодні він мене так усміхнув. Раніше він цього не розумів, а зараз от в 15 років зрозумів. <laughs> Тут цимбали сиві, тут, ну, під сраку років, і кожен день, ну, щелепа відпадає, і дивуєшся, думаєш, ого, а так можна було. <laughs> І розумієш, що нічого не розумієш. А тут вони в 15 років вони все зрозуміли. Намагаються мене вчити. А на нього дивишся, як краб на медузу, який казав, і я бачу тебе наскрізь. І думаєш, ну, чоловіче, дитино, там, де ти мишей плануєш тільки ловити, ну, я вже котів потріпав. Розумієш? А ти тут, ну, чи вірую я? <laughs> Я вірую. Я знаю, що я вірую. І щасливий з того, що я маю честь захищати те, у що вірю. Дякую за увагу. На добраніч. Чао-чао. У мене навіть світло тут є зараз.